Добрий день. Представтесь, будь ласка.
Добрий день. Я ягнятко Назар.
Розкажіть щось цікаве про себе.
Я бачив народження Ісуса.
А що саме ви пам'ятаєте з того вечора, ну, коли ви бачили народження Ісуса?
Ну, ми були в хліві. Там були Ісус, його батьки, Іосиф і Марія, мудреці, пастухи і я з друзями. Ми розмовляли дуже-дуже довго.
А про що саме ви розмовляли?
Ми розмовляли про чудову історію народження Ісуса. І зараз я її вам розкажу. Жила була одна дівчина, і її звала Марія. Одного сонячного дня до неї завітав Янгол Гавриїл і сказав: "Вітаю тебе, благословенна! Господь нехай буде з тобою. Ти народиш сина і назвеш його Ісус. Він буде великим, його будуть називати сином Всевишнього". Марія, звичайно, здивувалася, але повірила і прийняла це. У Марії був наречений Йосип. Коли вона розказала йому цю новину, він не повірив. Він навіть хотів відпустити її. Але вночі і до нього прийшов Янгол Гавриїл і сказав: "Йосип, не бійся взяти Марію за дружину, бо дитину, яку вона носить, від Духа Святого". І після цього Йосип вже не боявся дружитись з Марією. В той час вийшов такий указ. М-м, перепис. Кожен повинен піти в своє рідне місто для реєстрації та сплати податків. Йосип з Марією прийшли до Віфлеєму. Через те, що людей в місті було дуже багато, для Йосифа і Марії не знайшлось місце в готелі. Тому вони зупинились в хліві, де жили тварини. А ще в той час в місті Єрусалим був такий собі цар Ірод. Він був дуже жадібний і завжди носив з собою свою скриньку з дорогоцінним камінням. До нього завітали незвичні гості, а саме мудреці зі Сходу. Вони шукали народженого царя і не сумнівалися в тому, що цар повинен народитися у царському палаці. О, цікавий факт. Мудреці не просто йшли кудись. Яскрава зірка вела їх. В їхніх книгах написано, що це є знаком народження великого царя. Але у палаці Ірода вони не знайшли малюка. Після довгої розмови вони дізнались, що їм треба йти до Віфлеєму. Цар Ірод теж хотів піти до народженого царя і поклонитися йому. Але у нього було дуже багато справ, тому він просив мудреців знайти малюка і потім повернутися до палацу і сказати, де знаходиться малюк. Але те, що Ірод хотів поклонитись, було брехнею. Навпаки, його дуже розізлило те, що десь народився ще один цар. І Ірод вважав, що тільки він має бути царем. Мудреці пішли до Віфлеєму. До царя Ірода вони більше не повернулись, бо зрозуміли його хитрий план. В ту ніч на полі були пастухи, а я був з ними. Вони сиділи, спілкувались, як раптом до них прийшов янгол. Він сказав: не бійтесь, я приніс вам добру звістку. Сьогодні для вас народився Спаситель, Христос Господь. Ось вам знак. Ви знайдете дитину в яслах, загорнуту в полотно, а потім на небі з'явилось багато янголів. Всі вони співали. Як це було чудово! Після цього ми пішли шукати дитину, про яку сказав янгол. І знаєте що? Ми його знайшли. Він такий чудовий. В той момент прийшли і мудреці, ті самі. Подарували Ісусу подаруночки – золото, ладан та смирну. Всі раділи тієї ночі, прославляли Бога. От така історія.